2 роки тому ми з дружиною придбали невеликий будинок за містом. Від самого початку зійшлися на думці, що власний дім має значно більше переваг, ніж квартира у місті. Вирішили хоча б спочатку зробити там невеликий ремонт, а далі у нас було ще більше планів щодо цього житла. Тут ми познайомилися із сусідкою, яка раніше знала попередніх власників будинку. Вона справила на нас дуже хороше враження, все розповіла, показала. Виглядала привітною та милою жінкою. З того часу ми часто спілкувалися, підтримували гарні стосунки. У мене не було бабусі з дідусем, тому спілкування з нею ніби повертало мене у дитинство та юність. Ми могли годинами говорити про все на світі. Вона ділилася зі мною історіями зі свого життя, а я розповідав їй про своє. Про що ми тільки не говорили: про господарство, домашні рослини, обмінювалися рецептами. Іноді вона могла попросити мене щось їй купити – то молока, то цукру. Я завжди купував і жодного разу не взяв у неї жодної гривні. Це не були великі витрати, та й мені хотілося хоч якось віддячити їй за її доброзичливість. Якось вона попросила мене купити їй ліки від тиску. А моя дружина якраз зварила свіжу картоплю і вирішила пригостити сусідку. Того вечора я приніс їй і таблетки, які вона просила, і картоплю. Вона все з'їла, а потім, піднявши на мене очі, сказала: «Голубчику, я, звісно, все з'їла, але більше не принось мені їжу в таких тарілках, як якійсь собаці, чесно». Я був просто вражений її поведінкою. Після цього вона ще не раз щось просила, але я почав відмовляти. А коли зрозуміла, що мого рішення не змінити, почала на мене кричати, мовляв, я маю їй допомагати, бо не знаю, яка старість мене чекає. Я не хотів сваритися, тому просто промовчав. Після цієї ситуації з сусідкою вирішив, що більше нікому не допомагатиму.